Вітаю вас, мене звати Тетяна Іванська, це про головне на апострофі. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав, що уклав угоду з НАТО про постачання Сполученими Штатами зброї в Україні через Альянс, і НАТО оплатить цю зброю на усі сто відсотків. Говорив він про Петріоти, і також він сказав, що незадоволений Путіном і тим, як веде себе Росія, а тому в понеділок зробить важливу заяву щодо Росії. Але на будь-які уточнюючі питання журналістів ен бі сі він таки, на жаль, не відповів. Що означають всі ці заяви і ось чого чекати від постачання зброї і якої саме зброї? Про це поговоримо з нашим гостем, голова резервіст... Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України Іван Тимочко разом з нами на зв'язку. Пане Іване, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, радий вас бачити.
Пане Іване, ну як ви сприймаєте ось таку заяву Трампа? Тому що ми б могли сказати, що все, змінився ракурс, змінив, змінилася риторика, але тут ну точно завчасно ще нам радіти, тим більше, що знову ж таки Трамп каже, що заяву зробить вже в понеділок щодо Росії, але санкції він аж побачить там через два-три тижні знову ж таки. Як ви оцінюєте зараз риторику Трампа?
Ну, почнемо з того, що Трамп почув пряму заяву від Китаю, що вони будуть контролювати Росію. Оця заява, що ми не дамо міністра зовнішніх справ Китаю, що ми не дамо впасти, програти Росії, це звучить з перекладу з дипломатичної, що це наша територія контролю, і ми її контролюємо, і ми вирішуватимемо про те, чи ця Росія буде воювати, чи не буде воювати. І точно Трампу пора відмовитися від усіх мрій, фантазій, які він мав в тому плані, що він з Путіном зможе укласти якісь бізнесові, серйозні багатомільярдні угоди. І Китай продемонстрував, що Путін, по суті, далеко не суб'єктний у прийнятті особистих рішень. Звичайно, що Трампу при, на підставі того, що він поводив себе по відношенню до України в плані як ненадійний партнер, у плані зривів, зривів поставок зброї, призвело у Штатах одразу падіння всіх військових виробників зброї США, а вони всі приватні, падіння їхніх акцій на п'ять-п'ятнадцять відсотків. І зразу призвело до різкого зросту вартості акцій європейських виробників зброї, наприклад, такі як Rheinmetall, вартість його акцій зросла в п'ятдесят відсотків. Що це означає? Це означає, що американські виробники зброї зрозуміли, що вони втрачатимуть ринок зброї, світовий ринок зброї. А особливо з урахуванням того, що Росія, яка вторглася в війну в Україну, виявилася далеко не настільки сильною і потужною, як це собі всі уявляли, і через те, що в неї з'явився брак зброї, по суті, Росія почала втрачати е, трій, присутність у трійці лідерів виробників зброї, сві-, зокрема продавців світової зброї. Отже, тут е, ми побачили, що нішу, яку втрачає Росія, можуть займати європейці, китайці, між іншим, в війні між Пакистаном і Індією, навіть вірніше не в війні, оці, ну, нехай назвемо її дванадцятиденною війною, так воювала європейська і китайська зброя, російська була представлена дуже мало. Ну, європейська, я маю на увазі європейсько-американська зброя. Отже, що ми побачили? Ми побачили ситуацію, коли Трамп через ненадійність свого підходу і бажанням заробити особистих заробітків почав втрачати репутацію як президент, хоча він більше розглядається, ну, принаймні суб'єктно мною, як президент, як капіталіст, а не як президент. Поки що він як президент якихось кроків політичних, серйозних не зробив, а от як капіталіст так. І, власне, виробники американської зброї, зрозуміло, що почали робити, маючи потужне лобі в республіканців, почали тиснути на нього. Трамп визнати, як завжди, своєї помилки не, не може, бо він найгеніальніший серед геніальніших. Ну, це ж і бачили, так, там десь на сайті навіть кажуть, виставили його, як він вже злітає. Звичайно, що він вирішив піти маневром, маневреним шляхом. І отже, в такий спосіб, щоб, а, підвищити вартість акцій американських виробників і зберегти замовлення у них на зброю, він, звичайно, почав акцентувати, що європейці ту різницю і нестачу зброї, якої потребує Україна і що потребують європейці, можуть у нього купити. В такий спосіб, швидше за все, він намагає, вони, американські збройові лобі через Трампа, намагаються зберегти свою присутність. Але що важливо, вони зрозуміли, та й весь світ зрозумів, що якщо США стає ненадійним партнером, але він має монополію на ряд видів зброї, озброєння, то, е, е, звичайно, що це є величезні ризики для потенційних партнерів США. Тому, звичайно, америк-, європейська система виробників зброї, вона це врахувала, і вони будуть у середньостроковій перспективі повністю робити заміщення американської зброї на аналоги в себе. І тоді виявляється ситуація, що величезна кількість американської зброї, яка готувалася на експорт, просто стане незатребуваною. А зброя має властивість старіння, зброя має властивість втрачання своїх тактико-технічних характеристик, оскільки появляється нова. Тому вона потребує або удосконалення, або, ну, нехай вона там, скажімо, буде статичною в тому плані, що тактик не потребуватиме змін у своїх характеристиках, але тоді вона придатна для продажу, експорту, там, так би мовити, країнам третього світу, які не, не ставлять акцент на технологічність. Отже, зараз стоїть питання спродати цю зброю пошвидше американську, яка вироблена, а ми не забуваємо, що з двадцять третього року виробники американської зброї чітко заявляють, що всі конструктивні зміни, які вони вносять у технічні характеристики своєї зброї, вони вносять на підставі аналізу бойових дій в Україні. Отже, ця зброя, так би мовити, заточена більше під бойові дії конкретно в Україні, і не, і невідомо, чи вона працюватиме в інших країнах. Тому, власне, і продаж зброї країнам НАТО, і оцих триста мільйонів, які Трамп виділив зі свого фонду на закупівлю зброї для України, це швидше, знову ж, спрацював Трамп-капіталіст, щоб підзаробити, поки є можливість, напряму е, продавши, викупивши своїх виробників зброю через свій фонд. Там теж невідомо, по яких вони то цінах будуть закупляти, ми знаємо тільки суму, для того, щоб передати в Україну. Тому,
Пане Іване, угу. Та, ось ми подивимося справді, скільки ми зможемо закупити зброю на цю суму, але тут ось коли ми говоримо про Трампа-капіталіста та Трампа-президента, ми ще пам'ятаємо Трамп нарцис, напевно, та, і він тут наголосив, що він особисто, тобто підписує, тобто це та ті нові поставки зброї, які він особисто схвалює. Тобто ми розуміємо, що це зброя, чи правильно я розумію, що це зброя ще в додаток до тої зброї, яка йде ще від президенту Байдена. І чи є у нас якесь розуміння, а що це буде за зброя, на що ми розраховуємо?
ну я ж кажу, це просто на даному етапі, щоб ви розуміли, фонд, з якого він, президентський фонд, з якого він виділяє ці триста мільярдів, мільйонів, е, насправді має е, межі своєї, ну, в межах, вірніше, цей фонд володіє і може розпоряджатися коштами в межах чотирьох мільярдів доларів. Тобто триста мільярдів, мільйонів з цього фонду – це такий собі просто жест, ну я й кажу, і спроба десь підзаробити в своїх виробників зброї або напряму виробників зброї, які є республіканцями. Швидше за все, я думаю, так пригадаймо, яку, який шум підняли виробники зброї, представлені в республіканській партії, коли в свій час навіть президент України поїхав там на е, підприємство, яке належало до демократів, виробників зброї. Пригадуємо цю всю історію, чуть там республіканці чуть не вимагали зміни посла, і невідомо, чи це і не призведе до цього. Е, так що в тому плані, я думаю, ми розуміємо, триста мільйонів – це такий жест, демонстрація того, що і він може приймати сурові рішення, не тільки Трамп слабкий, не тільки Трамп, який оглядається на Путіна, бо е, імідж, я те, що я кажу, імідж Трампа в плані як самостійного чи як потужного гравця, в прямому розумінні слова, почав хитатися після того, як він достатньо сильно почав загравати до Путіна, або коли він, скажімо, йшов на поступки одноосібно, Путін жодних рішень на це не приймав. Звичайно, що це викликає і політичні керування в його партії, це викликає падіння його рейтингів, що він допустити не може, і це викликає, перш за все, конфлікт чи недовіру до нього європейських партнерів, тобто ця, ми називаємо країн НАТО, бо знову ж країни НАТО – це є альянс, але це альянс з багатьма альянсами всередині, які теж там борються за впливовість в межах альянсу, за першочерговість, за можливість скористатися загальним бюджетом, який там їхній є фонд, і так далі. Тому, звичайно, Трамп змушений в хвилі цього негативу і тої тенденції падіння його рейтингів, абсолютно не, скажімо, там, міняючи якогось свого суб'єктивного підходу до України, змушений виходити з тих реалій. Тому на даному етапі я ще не бачу якихось таких масштабних кроків, тим паче, що, знову ж, країни НАТО, і це не таємниця, і, і країни Європейського Союзу сформували оці свої фонди на мілітаризацію самих країн безпосередньо. Ми знаємо, що там в межах вісімсот шістдесят мільярдів вони виділили так на якусь кількість років, але там і закладена сума, якщо я не помиляюся, майже двісті мільярдів, сто п'ятдесят, сто шістдесят чи сто вісімдесят мільярдів доларів, власне, на закупівлю і на прямі поставки закупівлю зброї України. Серед тих коштів, серед того загального фонду видатків на озброєння і навіть європейських країн. Звичайно, те, що я кажу, Трамп розуміє, виробники зброї та Америки розуміють, що цей ринок вони можуть або потрапити, або опинитися поза його межами. А це солідні видатки, це приблизно те, що США, США, це половина навіть з того, що США надали Україні за весь час, виділивши свого бюджету. Це за весь час від широкомасштабного вторгнення. Зрозуміло, що боротьба за держ-, за такі замовлення буде тривати і в американських виробників зброї. Чому я на цьому так безперервно акцентую? Бо так виглядає, що в Виробники зброї в США, маючи дуже потужне лобі в республіканській партії, вирішили не домовлятися, а впливати через своїх представників, що в Конгресі, що в Сенаті, щоб впливати на Трампа, щоб, власне, вони не відчули, скажімо, відтік коштів, відтік замовлень на свої підприємства. Для них це дуже важливо, оскільки більшість американських виробників зброї так чи інакше, але збільшили своє виробництво або збільшили свої потужності, або заклали кошти на збільшення виробництва і потужностей навчання працівників, а втрачати впусту гроші ніхто не хоче, бо буде менше замовлень, знову прийдеться скорочувати те, що навіть не принесло прибутку, чи навіть, скажімо, не вивело їх в нуль по видатках і прибутках. Тому е, тут, власне, і його поведінка Трампа міняється.
Мгм.
Трамп має ще можливість, якщо він дійсно загориться бажанням любити Україну і захищати, є, має можливість, наприклад, запустити той самий ленд-ліз, закон про ленд-ліз, який повністю в його праві і повноваженні, який теж має там величезні мільйони чи мільярди навіть в своєму фонді. Тобто я вже не кажу про те, що Трамп, по суті, впливає, повністю впливає зараз на прийняття рішень Сенату і Конгресу, і з урахуванням того, що навіть демократи, які в опозиції до нього, але є в меншості, обов'язково підтримують будь-які ініціативи республіканців, якщо вони стосуватимуться підтримки допомозі Україні. Тобто тут він може протягати будь-які рішення швидко, але чи в нього є на це бажання? Ну, як бачимо, він все більше концентрує і навіть допомогу зброї Україні навколо себе.
Це правда. Ну і побачимо, що він все ж таки заявить в понеділок. І тут е, треба бути дуже обережними в оптимізмі, тому що, знову ж таки, Трамп часом він як флюгер крутиться. Говорячи про ось ці поставки зброї і про те, як довкола нас консолідуються наші європейські партнери, та ми пам'ятаємо, що вчора відбувалася зустріч в Римі. Так само ми почули про, про відбудову України, про те, скільки і як наші європейські партнери готові в нас вкладати. Але я б хотіла поговорити про щось більш конкретне, про більш конкретні історичні угоди. Ну, ось Британія, наприклад, та Україна уклали історичну угоду щодо постачань ракети до систем П П О від компанії Thales. Це п'ять тисяч ракет. І це, як нам пояснюють, не лише значно посилить оборонний потенціал Британії, але й дозволить Україні продовжити боротьбу у війні, яку Росія розв'язала проти України. Ось ці п'ять тисяч ракет для П П О. Це багато, це мало. Наскільки це справді такий історичний документ?
Ну, це те, що я кажу. Європейські виробники зброї хочуть перетягнути монополію на виробництво зброї і війти в ринок, власне, в ринок продаж зброї. Вони бачать, що вся зброя, яка себе реклам, позитивно представляє на лінії фронту в Україні проти Росії, якщо вони бачать, що їхня зброя є репрезентативна, вона автоматично е, зростає в собівартості, в престижності і з'являється величезна кількість замовників зброї. Тому, е, коли ми говоримо про п'ять тисяч ракет, це залежить від того, скільки цілей ці ракети будуть зобов'язані збивати, який коефіцієнт корисної дії їх буде. Після того, як вони попрацюють, і можна говорити, чи п'ять тисяч це багато, чи мало. Якщо, умовно, одна ракета збиватиме одну ціль, і ракета дешевша, аніж ціль, то, звичайно, це коефіцієнт корисної дії позитивний і інтерес до них з'явиться. Якщо це буде потрібно використовувати по декілька ракет, і собівартість самих ракет буде більша, аніж цілі, ну це теж стоятиме питання, оскільки ми тільки звертаємо увагу на собівартість ракети, а тепер не забуваємо пускові установки, навчання фахівців, спеціалістів, це теж все кошти, це все теж видатки і, і час, саме, саме так.
І час.
І тому, і також наскільки швидко цю зброю можна інтегровувати до у сучасних реалій умов війни, наскільки вона дає можливість вносити швидкі конструктивні зміни в тактико-технічні характеристики. Наприклад, Наприклад, як ті ж самі Хаймарси, я думаю, що вже ні для кого не таємниця, що ракети, які перші запускалися з Хаймарсів, були ефективні. Зараз це абсолютно інші ракети на Хаймарсах, які вже пройшли величезну кількість видозмінень, е, тактико-технічних характеристик, адаптацій під ворожі реби, під ворожі системи протидії і, і так далі. І так ми можемо наводити по будь-де приклади, будь однозначно.
Ну, тобто стали ще кращими. Так, я хотіла, я хотіла, знаєте, ще про що поговорити. Про, ем, у мене ще два до вас питання. Одне я лишу наостанок. Зараз, от якщо ми вже говоримо про Європу, про Сполучені Штати, про те, що хто говорить, ми бачимо, як Росія поводиться, та Путін все більше обстрілює Україну. І ось, як пише Нью-Йорк Таймс, він переконаний в тому, що перевага зараз якраз на полі ем, бою якраз за терористичною федерацією, що оборона України може впасти в найближчі місяці. В той самий час Економіст пише про те, що, незважаючи на ось цю думку, Росія несе зараз просто колосальні втрати, і ось під час цього анонсованого літнього наступу вона втрачає, ну, більше, ніж у будь-який інший період повномасштабного е, наступу. Ну і, ну, і німецька преса також пише про те, що Путін, він є переконаний в своїй, в своїй ситуації і іде ва-банк. І е, якщо от ми зараз, власне, не отримуємо вчасно зброю, то, ну, погані висновки у німецької преси. Як ви оцінюєте те, що зараз пишуть, і на чому базуються, можливо, ось ці висновки світових видань?
Ну, німецька преса, напевно, писала оцю статтю до того часу, ще коли Трамп не оголосив, що він очолює фонд відновлення України. А Трамп-капіталіст ніколи не погодиться на те, що завідомо буде збиткове. Тобто він розуміє, що фонд коли може працювати, коли буде як мінімум припинення активних бойових дій або будуть якісь нормативні документи, які регламентуватимуть як мінімум припинення бойових дій. Я не кажу мир, мирові угоди і там територіальні і так далі. Я говорю про активну фазу бойових дій. Тобто, якщо він це очолив, тобто він, він сподівається ще при своїй каденції запустити процес і, скажімо, укласти як там прекрасні угоди. Це, між іншим, спростовує як трагізм німецького видання. Перший момент. Другий момент. Маємо розуміти, що Путін не може впевнений, що він переможе, може не впевнений. Але Путін прекрасно розуміє, усвідомлює, впевнений в одному, що припинення бойових дій для нього – це смерть його диктатурі і режиму. Путін абсолютно не хоче повернення отих шістсот, сімсот чи скільки їх тисяч російських а-ля ветеранів С В О в Росію. Він розуміє, що це будуть озлоблені солдати, сповнені ненависті до своїх, до командирів і до всього, поки вони сконцентровані на фронті. Це сила, яку можна відправляти вперед, а коли вони повернуться в Росію, ще й без перемоги, а вони будуть усвідомлювати, що це не перемога, це е, може стати сімнадцятим роком, і він мається на увазі тисяча дев'ятсот сімнадцятий. Ще одну, одну Аврору Путін потерпіти не хоче, ну тим паче Москва потонула, крейсер. Отже, я це на повнім серйозі говорю, і він це усвідомлює. Отже, для нього або шукати якусь малу переможну війноньку, а рипатись уже не особо нікуди, бо вже всі сусіди Росії зрозуміли, що е, вони наступні у випадку припинення війни в Україні, і вони гласно, не гласно, але повірте, що формуються союзи, домовленості для того, щоб протидіяти вторгненню Росії в будь-яку країну.
Мгм. Вже, вже розумієте, пане Іване, у мене до вас питання, як мені видається, що ніхто, можливо, краще з вас не прокоментує, а як до голови Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, ми бачимо останнім часом Росія націлилася не лише вбивати фізично українців, а десь психологічно і морально їх доламувати. І бачимо, що вона підкріплює ІПСО, підкріплює ці внутрішні певні сварки, і бачимо удари по Т Ц К, і до, до того ми бачили, і ось зараз свіжий Одеса, приліт в Т Ц К, це вже є відео, вже є підтвердження. Ось про ось ці дії Росії, що ви можете сказати? Це вона боїться все ж таки, що у нас як-не-як, але мобілізація триває і вона, ну, вона показує свої результати. Це просто посилення терору, це підкріплення ось цих проросійських фейків про бусифікацію, мобілізацію і страшне Т Ц К. Що це?
Якщо дуже-дуже коротко, перше, це ставка на зрив мобілізації, це зрозуміло, це на поверхні, це очевидний підхід. Чому? Тому що мобілізація проявляє свою ефективність попри усі, як ми говоримо, публічні виступи і інформаційні нагнітання. Воно має резон, але воно не має результату. Тому, звичайно, противник намагається, окрім зриву з мобілізації, зіштовхнути українське суспільство, військових і цивільних, у, в, у внутрішній боротьбі, у внутрішніх конфліктах, вивести їх на побутовий конфлікт, що мається на увазі побутовий конфлікт, коли син проти брата, батько проти сина, сусід проти сусіда, готові вийти, вбити, вбивати один одного або ненавидіти за те, що той підтримує одну сторону, другий іншу. Оце в них базове розколоти українське суспільство. За цим заховані насправді основна мотивація нанесення ударів. Бо зрив мобілізації, він може відбутися так, якщо би дійсно центри комплектування працювали в такому форматі а-ля двохтисячних, тобто коли був сугубо паперовий документообіг. Зараз все одно в основній масі весь документообіг він є оцифрований, це ж ті ж самі е, і Резерв Плюс, і Оберіг, тобто реєстри, які функціонують, працюють в онлайн. Так, є певний паперово, паперовий обіг документів в центрах комплектування, але це, як правило, так би мовити, нові документи, тобто які поступають, які не встигають оцифруватися. Розуміємо, що це не базовий відсоток і тої документації, яка, скажімо, могла би вплинути на мобілізацію. Тим паче, що резерв плюс оновлення даних чоловіків приймає, як правило, онлайн або в оцифруванні, все одно він там зберігається. Тому, якщо ми говоримо про зрив мобілізації, це вони хочуть зробити зрив мобілізації руками українців. Ударами по центрах комплектування вони роблять посил цим маргінальним групам в Україні, які є ждунами, які дійсно там вважають, що не для цього його мама сонечка родила, оті, що мають якісь певні страхи, або ті, що дійсно упереджені до, як держава Україна, щоб їх консолідувати, бо зразу чи після ударів по центрах комплектування, коли почали відбуватися, зразу з'явилася величезна кількість в соцмережах від груп, чи е, груп, які намагалися сформувати стійке, стійке, стійкий негатив до центрів комплектування, формуючи і наповнюючи ці групи реальними людьми. В більшості спочатку вони були як боти, тобто як віртуальні. Ну, розуміємо чому, тому що це, це була робота Еф Ес Бе, і в них стоїть завдання зібрати і концентрувати реальних людей, створити з них координовані групи для, от, власне, оцих конфліктів, бійок, побоїв. Немає значення кого і хто, тобто, але для них стояло важливе завдання призвести до конфлікту цивільних і військових. От тому ці ракети, власне, привертають увагу для того, щоб стимулювати конфлікт, щоб групувати людей за інтересами. Звичайно, це дуже серйозний, тривожний, небезпечний дзвіночок для нас всіх. Ну, але я думаю, для того існують і спецслужби в нас в Україні, щоб, власне, отакі очевидні речі купірувати на самому початку.
Пане Іване, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дуже багато ми з вами встигли обговорити. Іван Тимочко був разом із нами на зв'язку. Я ж нагадую, що війна Росії проти України триває, і Росія не відступилася від наміру знищити нас, нашу культуру і нашу незалежність. Тому наша найбільша сила і наша найбільша зброя – це наша єдність та Збройні Сили України. Допомагайте армії, щоб не мати ризику стати частиною армії окупанта. До зустрічі.